Вітаю! Ми продовжуємо вивчати бази даних і тема розуміння баз даних. Сьогодні ми розглянемо системи управління базами даних, а це у нас програми, які вміють керувати даними. До цього ми визначились, що таке дані, які основні термінології, як ці дані збираються в бази даних. Ми розібралися з користувачами, які будуть працювати з цими базами даними і конкретно даними. А тепер давайте розглянемо програми, за допомогою яких користувачі можуть працювати з цими даними, які ці програми бувають, які дані і бази даних вони підтримують, і як вони вбудовуються в інформаційні системи. Коротко про цілі лекцій. Ми визначимо, що таке система управління базами даних. Вам необхідно буде зрозуміти, які бувають системи управління базами даних, зрозуміти різницю між серверними та персональними системами управління базами даних. Система управління базами даних, або як її скорочено пишуть СУБД, це програмне забезпечення для роботи з базою даних. Тобто в нас є окремо база даних як сховище даних певної предметної області та чітко структуроване. І є система управління цими базами даних як програма, яка вміє керувати ось всіма цими базами даних. Основні функції, які при цьому покладаються на СУБД. Пошук інформації в базі даних. Оскільки в базі даних може одномоментно існувати мільйони і навіть більше мільярди даних, система повинна вміти швидко їх знаходити. Крім цього, виконання нескладних розрахунків, тобто база даних, хоча не повинна якось складно змінювати дані, але елементарні розрахунки ми очікуємо від цієї бази даних. Більш складні розрахунки будуть робити інші програми, наприклад, програми для бізнес-аналітики, які вміють отриману інформацію з бази даних перетворювати далі, підготовлюючи її для прийняття рішень. На бази ж даних, крім всього, покладається ще функція виведення звітів на друк. Не для всіх, це не обов'язково, але є і така потреба. Ну і обов'язкове і важливе – це редагування бази даних. Тобто за допомогою бази даних ми повинні редагувати, створювати і редагувати структуру бази даних, плюс редагувати дані всередині нашої бази даних. Системи управління базами даних є невід'ємною частиною різноманітних інформаційних систем, а інформаційні системи в цілому організовуються ось на три таких базових структури, за допомогою яких вони і можуть функціонувати. Отже, розглянемо. Перше – локальні інформаційні системи. В них СУБД і база даних знаходяться на одному комп'ютері, тобто злокалізовані в одному місці. І плюс до цього іще і користувач знаходиться в цьому ж місці. Відрізняють іще файл-серверні. При цьому база даних знаходиться десь на іншому комп'ютері, десь в мережі, на файловому сервері, а СУБД знаходиться на комп'ютері клієнта. І тоді вся інформація опрацьовується на комп'ютері клієнта, а зберігається де-інде. При цьому, отам, де вона зберігається, вона може бути доступна різним клієнтам. Є більш складна структура, клієнт-серверна. В цьому випадку база даних і основна СУБД у нас знаходяться далеко на сервері в мережі, а невеличка простенька СУБД на робочій станції, яка теж може бути різної складності, в залежності від того, які функції на неї покладаються. Отже, у нас є велика інформаційна система з клієнтами, які працюють з даними в цій інформаційній системі. В інформаційній системі обов'язково є місце для системи управління базами даних, в якій є власне програма, яка керує даними. Ця програма зв'язується з власне базою даних для того, щоб нею управляти. Тепер трошки детальніше про переваги і недоліки різних цих інформаційних систем. Перше, локальна інформаційна система. Це інформаційна система, яка колись давно використовувалася, на сьогодні теж нею можна користуватися, але все менше і менше, оскільки вона має купу своїх обмежень. Але перша перевага – автономність, оскільки все знаходиться на одному вашому комп'ютері, ви сідаєте, ви працюєте з цим комп'ютером, незалежно від того, чи є зв'язок з інтернетом, як там працюють інші, як інші управляють базами даних, це не важливо, тому що все знаходиться на одному пристрої, на одному комп'ютері, і ви за все це відповідаєте. При цьому достатньо багато мінусів. Перше, що з базою даних працює в даному випадку лише одна людина. Тобто ви сідаєте, ви є монопольним користувачем цієї бази даних. Ніхто інший не під'єднується до вас і не може працювати одночасно. Всі дані, які ви змінюєте, перетворюєте і так далі, вони лишаються доступними лише вам.
Якщо таку базу даних скопіювати на флешку чи через інтернет передати, то ви фактично робите копію вашої бази даних, передаєте іншим для користування або зміни, і при цьому стає складно поновлювати при великій кількості користувачів. Тобто хтось поміняв дані, вернув вам, а тепер не можна нормально синхронізувати ці дві копії бази даних. Тому вона і є оця локальна, і ще її називають персональною інформаційною системою і, відповідно, персональною базою даних. Для того, щоб прибрати ці недоліки, які є в індивідуальній базі даних, було зроблено наступну ідею – перетворити інформаційну систему і, зокрема, базу даних на файл-серверну систему. Плюс з такою системою може працювати кілька чоловік одночасно. З такою базою даних можуть працювати кілька чоловік одночасно. Як ви бачите на схемі, база даних розміщується на якомусь одному пристрої в мережі. Клієнти мають систему управління базами даних кожен на своєму робочому місці. Система управління зв'язується, отримує дані з сервера на свою робочу машину. Тут опрацьовується і всі зміни відразу кладуться на сервер в базу даних. Отже, з такою базою даних вже легше працювати кільком людям одночасно. При цьому залишається багато мінусів. Основна робота виконується робочою станцією, тобто всі ось ці робочі станції повинні бути достатньо потужними для того, щоб опрацьовувати ті дані, які отримуються з бази даних. Для пошуку одного рядка на персональному комп'ютері копіюється вся база даних. Тобто, якщо СУБД повинно щось опрацювати, воно повинно базу даних із сервера перемістити собі, тут опрацювати і результат перемістити знову. Тобто по мережі достатньо багато ходить інформації. При цьому має ризик слабка інформація від взлому, тому що на сервері практично зберігаються лише дані і ніхто не контролює в даному випадку, як вони зберігаються, який до них доступ і так далі. Всім цим доступом керують відразу всі робочі станції, оскільки СУБД рівнозначно поділено в цій інформаційній системі по своїх правах і функціях. У випадку, якщо над одними даними будуть проводити дії відразу кілька користувачів, можуть виникнути колізії при збереженні бази даних, оскільки кожна СУБД буде вважати, що саме вона вправі змінити ці дані. Для того, щоб уникнути подібних проблем, створюється більш потужна система клієнт-серверна. В даному випадку, що ми отримуємо по схемі?
На окремій машині в мережі у нас буде зберігатися як база даних, так і головна система управління базами даних, або яку ще називають сервер. Це можуть бути різні програми, які заточені спеціально під те, щоб бути серверними СУБД. Серверна СУБД повинна вміти опрацьовувати запити багатьох клієнтів, контролювати правила доступу, віддавати запрошені результати багатьом клієнтам і так далі. От ось це головне – вміти працювати відразу з багатьма і контролювати все це. При цьому на клієнтських машинах теж є СУБД, але в якої обмежені функції. В функції СУБД на робочих станціях буде входити лише опрацювання даних, які ми отримали від сервера, і видача їх користувачу, отримання запитів від користувача і далі знову робота. Але робота вже не напряму з базою даних, а всі запити йдуть до СУБД сервера і від нього отримуються відповіді. Таким чином, ніхто напряму з базою даних не взаємодіє. Які при цьому у нас плюси? Основну роботу виконує сервер. Всі робочі станції можуть бути малопотужними, тобто набагато простіше ось ці комп'ютери можуть бути. Але сервер повинен бути більш потужним для того, щоб обробляти велику кількість запитів, які у нас ідуть від клієнтів. І чим більше у нас буде клієнтів, чим більше буде база даних, тим потужніший має бути сервер. Найпростішим варіантом клієнтського програмного забезпечення це буде тонкий клієнт на базі веб-технологій. Тобто ми відкриваємо браузер і отримуємо від сервера вже готові результати. Тобто на комп'ютері клієнта відбувається лише показ даних і взаємодія з користувачем. Ніяких обробітку даних тут не буде відбуватися, все видається лише в серверну частину. При цьому модернізація нашої бази даних стає набагато простішою, оскільки не потрібно для кожної робочої станції створювати оновлення. Оновлення ми робимо на сервері, і воно стає відразу доступним всім нашим клієнтам. По мережі в цьому випадку циркулюють лише ті дані, які нам треба, тобто не вся інформація, яка є в нашій базі даних, а лише та частинка, яка необхідна клієнту в даний момент. Всі права доступу, кому куди можна заходити, які дані можна брати, які можна змінювати, куди можна вкладати дані, за все це відповідає центральна СУБД, яка чітко контролює весь доступ. І відповідно до цього не буде вже колізій в доступу до даних, тому що центральна СУБД буде контролювати, хто коли звертається до даних, буде виставляти пріоритетність і визначати, хто має право на зміну певних даних.
При цьому, звичайно, є і свої мінуси. До мінусів ми будемо відносити складність у налаштуванні, оскільки серверні СУБД – це більш потужні програми, і адміністратори під них повинні бути більш навчені, а відповідно більш дорогими. Це крім того, що власне вартість програмного забезпечення і не тільки програмного, але і апаратного забезпечення теж буде в рази вища. Але при цьому така система буде простіше управляти більшою кількістю як користувачів, так і більшою кількістю даних. Як я вже говорив раніше, бази даних можуть бути різних моделей. Ми з вами будемо вивчати реляційні бази даних. Це бази даних, побудовані на основі звичайних таблиць, тобто всі наші дані будуть вкладатися в таблиці, де в нас є певні характеристики по стовпчиках, а по рядках, власне, екземпляри наших сутностей, які ми будемо зберігати в базі даних. Але, крім цього, є інші моделі бази даних. І, відповідно, СУБД пов'язані з цими моделями. Тобто, якщо ми говоримо, що ми створюємо реляційну базу даних, то необхідно, щоб нею управляла система управління, яка вміє керувати саме реляційними базами даних. Якщо ми будемо робити інші, там мають бути свої СУБД. Отже, які можуть бути ці СУБД? Ієрархічна модель – це найбільш проста модель, яка може бути в базі даних, і це перша модель, яка була розроблена для бази даних, але в ній важлива ієрархія. Ось на цій схемі ви бачите класичне представлення ієрархічної бази даних, де в нас є батьківський елемент, у якого є певні дочірні елементи, кожен з яких може мати свої дочірні елементи. При цьому кожен елемент має лише один батьківський елемент і певну кількість дочірніх елементів. Кожен елемент розміщується на своєму рівні, і перехода між рівнями, так, щоб можна було від ось цього першого батьківського елемента відразу перейти на третій рівень, не може бути. Тобто зберігається чітка ієрархія. Інша модель – мережева. В цьому випадку теоретично всі елементи можуть бути пов'язані з усіма. Ось приблизна схема подібної моделі даних. Всі елементи можуть бути пов'язані між собою, якщо цей зв'язок у нас може бути необхідним. Реляційна модель, як я вже багато до цього говорив, це модель на основі таблиць. У нас є таблиці, в яких колонки визначають характеристики, а рядки – це певні набори даних для кожного елемента. І вони певним чином, за певними правилами, пов'язуються між собою.
Є об'єктно-реляційні бази даних, які можуть бути певним чином схожі на ієрархічну модель, але при цьому в кожному вузлі ми маємо окремий об'єкт, який всередині може мати ще купу своїх характеристик, методів їх обробітку і так далі. І ми можемо маніпулювати цілими цими об'єктами між собою. Задля забезпечення бізнес-аналітики було створено іншу модель бази даних, яка називається багатомірна. І отакий куб даних – це приклад багатомірної бази даних. В кожному кубі знаходиться інший набір даних. Цей куб ми можемо повертати в різні боки, ми можемо робити зрізи цього куба даних і таким чином дивитися на одні й ті самі дані під різним кутом даних. Більш детально все це ви будете вивчати вже в дисциплінах бізнес-аналітики. Крім того, всі ці моделі, які ви бачите, вони є базовими, але вони можуть поєднуватися між собою для досягнення кращого результату. Наприклад, може бути за допомогою реляційної моделі побудована ієрархічна модель. Тобто всю ієрархію ми задаємо всередині таблиць правильними зв'язками. Крім того, може бути поєднання об'єктно-орієнтованої бази даних і реляційної бази даних. Такі в нас називаються моделі об'єктно-реляційними. Вони мають всі переваги як об'єктної моделі, так і реляційної. І в сукупності створюють якби нову модель. Ще раз повторю, під кожну з цих моделей даних існують свої системи управління базами даних, які вміють опрацьовувати дані, які зберігаються як ось певні моделі даних. Підсумок всього цього. СУБД – це в нас колекція програмних компонентів, які підтримують збір даних, розповсюдження даних, зберігання, обслуговування, пошук і форматування цих даних. Які в нас можуть бути варіації продуктів СУБД? СУБД для підприємства, СУБД як настільні системи, тобто на десктопі персональні, з якими працюєте лише ви, ті, які забезпечують існування локальної інформаційної системи. Можуть бути вбудовані СУБД. Це в тому випадку, коли робиться програма, в якій відразу відводиться місце під СУБД, яке буде забезпечувати цю програму. Такі СУБД є унікальними, окремими, написаними спеціально під цю програму. Через то вони називаються вбудованими. Ви не можете ними користуватися поза середовищем цієї програми. І як результат, СУБД та база даних – це в нас основні частини інфраструктури інформаційних технологій.
Вам необхідно навчитися розрізняти систему управління базами даних і базу даних. Це дві частини, які взаємодіють між собою. Одна важлива нам як місце зберігання наших даних, інша важлива як програма, яка вміє управляти цими даними. Поєднання системи управління базами даних і бази даних дає можливість розділити власне дані і їх зберігання і управління цими базами даних, що надає більшу гнучкість при роботі з цими даними.